Союз був заключений в одному з сіл Новгород-Сіверського району, але історія національно-визвольної боротьби починалася саме тут, з Ромен. У грудні, листопаді, грудні тисяча сімсот восьмого року неподалік від цього місця розташувалася штаб-квартира шведського короля Карла дванадцятого. Оборонне укріплення шведських загонів поблизу села Сурмачівки номер три. Воно одне з найменших, невисоких і в діаметрі невеликих. На жаль, розкопане сучасними копачами. Тут не було поховань ніяких. Це не скіфські могили. Але тут перебував шведський загін. І укріплення найменше за дванадцять метрів від попереднього, номер чотири. Навкруги крутий ось обрив, вал такий природний, своєрідний. І можна було тримати кругову оборону. Внизу річка Сула, схил під сорок п'ять градусів. Ось таке собі містечко оборонне, табір шведської армії восени тисяча сімсот восьмого року.
Їх тут чотири. Відстань між двом, між трьома дванадцять метрів. І між четвертим і першим тридцять метрів. Тілами козацькими Сулу загатили, тілами старшин загатили. Це про різанину, роменську різанину. Коли війська Меншикова зайшли в Ромни, і почалася різанина, дуже схожа на Батуринську. Про Батуринську все відомо, а от про Роменську це білі плями в нашій історії. Шведського короля Карла дванадцятого московити виманили в похід на Гадяч. І він, король, залишив Ромен. На другий же день сюди завітали російські війська і вчинили роменську різанину. Ось такі трагічні події відбувалися більше трьохсот років тому саме на цій локації, локації річки Сула. Тоді вона була, річка, набагато більшою, ширшою і глибшою. Але історію переписати досить важко. І тут залишилася інформація, вона ніколи не зникне, про ті, на жаль, трагічні події етапу національно-визвольної боротьби українського народу за свободу і незалежність.
І зими тоді були дуже лютими і не такими хмурими, як у наші дні. Але події були дуже схожими на сучасні. І та сама річка, і той самий Ромен. Древній Ромен, який бачив різних загарбників, вистояв, вижив і має майбутнє. І все залежить від нас, від нашої єдності, від нашої пам'яті, від нашого минулого. Необхідно певні уроки винести із цього, але життя вічне. І ми разом з ним. У нашої держави є майбутнє. Тісні зв'язки, дружба пройшла випробуванням через три століття. І сьогодні Шведське королівство активно підтримує Україну та українців. Головне не втратити себе, свою державу, свій етнос. І все буде добре, як говорили наші пращури. Ось така частково забута історія Роменщини і України.